Яскині. Просимо нас всіх прийняти і радість славну розказати.
Хочемо вас привітати, радість дивно розказати, як пасли ягнят у полі, було все по Божій волі.
Зірка в небі засіяла, радість дивно осіяла, ангел із небес спустився, в яснім світлі з'явився.
Грізно він промовив раз, заспокоїв усіх нас, та й сказав.
Радійте, люди, наш Спаситель вийшов в люди. Прийдіть, поклоніться, Богу помоліться.
Враз почули Богу славу, заспівали хори слава. Ми побігли подивитись і дитятку поклонитись.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру.
Ми прийшли до вас зі сходу.
Ми пішли від нашого народу.
Щоб прийти до Господа царя.
Ой. Вас вітаю, ясне панство, які то файні люди. Пропоную торгу вам, завжди маю добрий крам. Та й купіть щось для кобіти, буде вам воно радіти.
Та й купіть щось мого мошка, та й зайдіть в корчму німножко. Маю випить, закусити, треба трохи відпочити.
Йдіть жиди, та не торгуйтесь тіхтині, бо не буде торгу нині.
Що? Жида з хати виганяти, прямо в двері випирати? Хай до вас біда прийде, циган коні покраде, чорт смолою обільє.
Чую, хтось мене гукає, це пане в кулаку тримаю. Всі я знаю лиходіїв і дрібних таких злодіїв. Я і хитрий, я і злобний, тільки я і трохи чорний.
Ой, як зимно там на дворі, файно вас тут у стодолі. Просили ми зайти до хати, буду жити я багато, як би щось того украсти, а як красти тільки гроші. Не дивуйтесь, як щось зникне. Циган вас тут що, і мекнув.
Я біда, така погана, підкрадайся неждано, підкупляє всіх до сварки, забирає іномарки. Вмію я погане наробити, може тут щось чудити, може гроші відібрати, після цигана, якщо будете мати.
Будем жити з вами нині, бо ми з вами ж беззупинні.
Господи, допоможи позбутися цієї сатани.
Не будете панувати, будемо ми тут святкувати. Народився нам Бог нині у маленькій яскині. Виженем від злого світу, буде люд співати, радіти.
Ну, ну, ми підемо, але Ірода до вас ми приведемо.
Як будете працювати, алкоголь не зловживати, будете в мирі жити, всіх любити і дружити.
Чуєш, що воно бурмоче, щоб хлоп пити та й не схоче? Де ж то хлоп такий всі взяв, щоби пити перестав? Зараз вам всім тут буде, подивимось, що буде з людом.
Розійдіться ви, біднота, цар іде, має роботу.
Тихо будьте всі люди, а то смерть піде не буде. Що за гості тут явились, це ножею заблудились.
Ми йдемо до царя Бога із далекої дороги.
Нам зоря шлях освітила, все нам добре сповістила.
Дарунки в нас для Бога, для дитятка дорогого.
Цар стоїть тут і говорить, та не всі дарунки молить.
Не для тебе ті дарунки ми принесли нині, а для дитини, що в яскині.
Та він спасом обв'язався, сином Бога показався.
Ми принесли ладан, миро і золото привезли щиро.
Так говорять люди, що спас прийшов, і все добре буде. Царем вони його назвуть і данину платити не будуть.
Ми тобі, Іроде, казали.